Автоматичній постановці на військовий облік відтепер підлягають громадяни України чоловічої статі віком від 25 до 60 років, які не перебувають на військовому обліку, призивників військовозобов'язаних та резервістів, крім випадків, коли такі громадяни не беруться на такий облік відповідно до законодавства. Пункт 14.3, 14 прим. 3, яким доповнено порядок номер 1487 щодо ведення військового обліку. І що ми з цього пункту вбачаємо? Перше. Громадяни України чоловічої статі 25-60 років, зрозуміло, які не перебувають на військовому обліку призовників військовозобов'язаних резервістів, військовому обліку де? ТЦК та СП, органу місцевого самоврядування, державні установи, організації, підприємства, закладів, де вони навчаються, на якому військовому обліку? Ну, призовники військовозобов'язаних, а саме де? Чому я ставлю таке питання? Пояснюю. Ну, по-перше, тому що ми відсилку бачимо, що такі громадяни не перебувають на військовому обліку і вони підлягають постановці, крім випадків, коли такі громадяни не беруться на такий облік відповідно до законодавства. Тепер ми в нашому законодавстві шукаємо, які ж це випадки, коли громадяни не беруться на такий військовий облік. І знаходимо. Знаходимо в постанові 1487, да, в цьому порядку ведення військового обліку, і де нам прописують, що не підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних державними органами, підприємствами, установами та організаціями, як ми бачимо, ТЦК в цьому списку немає, особи, які після проходження строкової служби прийняті на військову службу за контрактом до військових формувань, утворених відповідно законів, крім Збройних сил, Національної поліції, органів підрозділу цивільного захисту, Держспецзв'язку, Державної кримінально-виконавчої служби. Особи, які вибули на строк більше 3 місяців за межі України, і особи, які вибули до інших країн на постійне місце проживання і в інших випадках за рішенням Міноборони. Що ми в даному випадку вбачаємо? Так? Що, по-перше, даним пунктом не конкретизовано, який же ж саме військовий облік, да? Хто має вести цей військовий облік, на який підлягають постановці всі чоловіки віком від 25 до 60 років, крім випадків, коли такі громадяни не беруться на такий облік. Адже такі випадки у нас передбачаються лише для військового обліку, який ведеться державними установами, організаціями, підприємствами, ну, навчальними закладами ще.
Далі ми розглянемо в контексті, наприклад, статті 37 Закону України про військовий облік, де чітко у нас прописана процедура взяття на військовий облік військовозобов'язаних, зняття з військового обліку військовозобов'язаних і виключення з військового обліку військовозобов'язаних. При цьому чинне законодавство не містить для ведення військового обліку ТЦК та СП саме поняття як крім випадків, коли такі громадяни не беруться на такий облік відповідно до законодавства. Що з цього у нас випливає? А випливає те, що тепер, так як не уточнений, який саме взагалі, ким саме має вестися цей облік, на який підлягають автоматичній постановці чоловіки віком від 25 до 60 років, буде очікувана маніпуляція. Тобто будуть братися чоловіки на військовий облік і в державних установах, організаціях, підприємствах, і на облік в ТЦК та СП. Всі без виключення чоловіки. Навіть ті чоловіки, які були раніше виключені з військового обліку через стан здоров'я, через засудження за тяжкий або особливо тяжкий злочин, ті, які досягли граничного віку перебування в запасі. Тому що даний пункт 14 прим. 3 не дає нам чіткої вказівки, на який саме облік, да, і ким цей облік має вестися, має постановку автоматично здійснювати от таких чоловіків.